Ісус Христос, Він свідок вірний. Об'явлення 1.5. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ісус був Месією, який був предназначений для спасіння людства. І тому в першу чергу йому потрібно було засвідчити свою особливість. Про це він і сказав в розмові з Никодимом в третьому розділі від Євангелія від Іоанна записані слова: «І не сходив ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі». Таким чином він окреслив те, що він є не просто звичайним свідком, не просто одним із пророків, а особливою людиною, яка має особливі свідчення, тому що походження його із неба. І це він робив для того, щоб подальші його свідчення приймалися з вірою. Євангеліє від Іоанна, 5 розділ, 31 вірш сказано: «Коли я свідчу сам про себе, то свідоцтво моє неправдиве, але я маю свідчення більше за Іванове, бо ті справи, що я чиню, що Отець дав мені, і я виконав ті справи. І ті справи самі свідчать за мене, що Отець послав мене». На відповідь Іоанна, який прислав своїх посланців, він сказав, що ідіть, скажіть Іванові все, що ви бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені стають чистими, глухі починають чути, померлі воскрешають. Таким чином, його справи, його вчинки засвідчували в першу чергу його особливість і право на те свідчення, яке він приносив. Це не просто вони були окремим свідченням, а свідченням його як про особистість. Тому що свідчення – це повідомлення або підтвердження очевидцем або обізнаною людиною у тій чи іншій справі. Знову ж, в розмові з Никодимом Христос сказав: ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. І далі він сказав: коли я говорю вам про земне, то ви не вірите, а як же ж ви повірите, коли я почну говорити вам небесне? Тобто, звичайні прості речі він засвідчував, і люди не приймали. А він прийшов для того, щоб звістити більш глибші речі. І саме по тій причині він звершив чудеса для того, щоб засвідчити свою особливість, і говорив притчі для того, щоб люди могли, зрівнюючи земне з небесним, хоч якимось чином зрозуміти те свідчення, яке він прийшов звістити. Адже свідок – це в більш ширшому значенні очевидець, який готовий засвідчити.
В Нагорній проповіді, п'ятому розділі Матвія сказано: ви чули, що було сказано стародавнім, а я вам кажу. Тобто, по суті, Нагорна проповідь є певною мірою свідченням Ісуса Христа. Те, про що Він свідчить. Коли ми читаємо ці речі і ці слова, які Він там говорить, вони не є якимось для нас дивними. Ну, як, можливо, в якісь часи це було незрозумілим, але вони зрозумілі для нас ці речі. Але це є свідчення того, що хотів Господь привнести і оновити. По суті, Христос прийшов не принести щось нове. Він прийшов оновити старе. Те, яке було занехане релігійними лідерами. І саме Христос прийшов для того, щоб обновити і ту істину, яка була кинута на землю, попрана, її підняти і возвисити. В одній з промов Матвія 12 розділі сказано, що ніневітяни встануть із цим народом і осудять його. Тому що вони повірили Йоні, а далі він говорить, а тут ото більше, ніж Йона. Так сказано, і цариця з півдня, яка приходила, вона прийняла Соломонову вістку, адже вона прийшла послухати його. Він каже, а тут більше, ніж Соломон. Тобто свідчення Йони було прийняте ніневітянами, свідчення Соломона було прийняте південною царицею, а свідчення Сина Божого, на жаль, ніхто чомусь не хоче прийняти. Тому Ісус Христос є свідок вірний. І Він прийшов не привнести щось нове, Він просто прийшов відновити те, що люди зазвичай занехали, і воно втрачило для нас сенс і значення. На Нагорній проповіді Христос сказав 5.17 Матвія: не руйнувати закон чи пророків прийшов, не руйнувати прийшов, а виконати. Амінь.